Цікаво, з чого роблять вологий корм? Хто його виготовляє? І як?
Вітаю на виробництві корму КЛУБ 4 ЛАПИ. Тут я і відповім на всі твої питання.
Що? Як ти це зробив?
Це магія монтажу, шановна. Отже, розпочнемо з інгредієнтів. Щодня м'ясна та рибна сировина приїжджає свіжозамороженою, перевірена на якість мікробіологічними тестами. На ключових етапах вона проходить через металодетектор, аби пересвідчитись, що всередину не потрапили сторонні предмети. Потім сировину дроблять на фарш. Туди додають вітаміни, мінерали та кормові добавки. А до раціонів КЛУБ 4 ЛАПИ додають унікальну формулу Інтеграмікс – поєднання корисних продуктів з чотирьох частин світу. Все перемішують в пастоподібну емульсію, яка знову проходить перевірку металодетектором. Через форму емульсію витискають у м'ясні ковбаски, які обробляють парою.
Але ж кажуть, варіння вбиває всі корисні властивості.
Зазвичай так, але ми використовуємо оптимальну температуру. Коли м'ясо вариться, воно втрачає токсини та мікроби, а вітаміни зберігаються. Ковбаски нарізають на шматочки та разом із соусом фасують в упаковки. Пакетики з готовим вмістом проходять стерилізацію і сушіння, а після цього їх пакують у коробки. Ось і все. Так виготовляють вологі раціони КЛУБ 4 ЛАПИ. Продукт світового стандарту, визнаний у 10 країнах Європи.
Вау, це дійсно цікаво! Я рада, що обрала саме цей корм для свого улюбленця.
КЛУБ 4 ЛАПИ. Створено в Україні, визнано в Європі.